Доброго дня. Е, Розпочинаємо засідання постійної комісії з- е, обласної ради з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї, спорту, культури і духовності. Е, На засіданні е, комісії е, присутні е, Поточняк Володимир Степанович, е, Чорний Сергій Віталійович. Е, Чорний Сергій Віталійович приєднався до нас е, онлайн. Людина дуже хвора, тому я попросив би, щоб ми сьогодні е, в оперативному режимі провели цю нараду. Вовк по поважним причинам відсутній. Е, Не буде заперечень про початок начала комісії? Всі згодні?
Так.
Так. Поточняк, Горбуров за. Е, Виноситься на засідання постійної комісії два питання. Перше питання про надання згоди на безоплатну передачу індивідуального визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області в комунальну власність територіальних громад області. Доповідач Пантелеєв Іван Васильович, директор комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу, матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської області. І друге питання про перейменування Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені е, Віктора Олександровича Лягіна та внесення змін до статуту. Е, Доповідає Бобиренко Олена Олександрівна, начальник управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. Не буде заперечень щодо порядку денного? Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Е, Чорний, Е, Поточняк, Горбуров, так, згодні.
Так.
Переходимо е, до розгляду питань. Е, По першому питанню, е, Іван Васильович Пантелеєв, будь ласка. Якщо можна, у нас матеріали є, так що ви там коротенько.
Е, Закупівля в цьому році відбулася на придбання двадцяти п'яти шкільних автобусів. Е, Та передано е, отримувачам в О Т Г відділом освіти відповідно до е, договорів зберігання. Е, Зазначений проект рішення необхідний для е, необхідний органам е, МРЕО для реєстрації автобусів та отримання технічних паспортів, е, закріплених за відповідною юридичною особою або відділом освіти, або О Т Г, як визначиться. Відбувалось на е, умовах співфінансування не менше п'ятдесяти відсотків від О Т Г.
Це вдруге ми вже, е, перше у нас було двадцять п'ять автобусів, ми передали, да, це по другому.
В цьому році це перше передача, да, це попередньо році.
Перше. Питання є до Івана Васильовича? Немає. Е, є пропозиції е, підтримати зазначений проект е, рішення обласної ради.
двадцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання. Тобто надати згоду на безоплатну передачу шкільних автобусів з балансу комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу у комунальну власність територіальних громад з подальшим цільовим освітнім призначенням. І доручити обласної військовій адміністрації в установленому чинним законодавством порядку вжити необхідних заходів щодо передачі майна в зазначеному, зазначеному пункті першого цього рішення. І контроль покласти на постійну комісію обласної ради з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї, спорту, культури та духовності, на комісію обласної ради з питань спільної власності територіальних громад, сіл, селищ Миколаївської області, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та архітектури, тобто на дві комісії обласної ради. Хто е, за це е, рекомендації, прошу проголосувати. Чорний.
Так.
Горбуров. Тому виноситься дане питання на розгляд сесії. Друге, переходимо до другого питання. Дякую вам. Про перейменування Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Олександровича Лягіна та внесення змін до її статуту. Анна Олександровна, будь ласка.
Доброго ранку, шановні депутати, пане голово. Прошу підтримати проект рішення щодо перейменування обласної бібліотеки для дітей та внесення зміни до статуту. Для того, щоб прийняття рішення було відповідно законодавства, нами витримано всі процедури, а саме до управління культури, національності, релігії звернувся з клопотанням саме колектив Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна з проханням зняти з бібліотеки ім'я Віктора Лягіна згідно з законами України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів та заборону пропаганду їхньої символіки. Вони надали нам протокол засідання колективних зборів працівників, де зазначено, що весь колектив, тобто всі проголосували за. Є протокол. Відповідно даному клопотанню, даний проект був оприлюднений на сайті Миколаївської обласної військової адміністрації в рубриці «Консультації з громадськістю», де протягом квітня і травня проводились саме консультації з громадськістю. Відповідно, згідно до звіту про консультацію, про електронну консультацію з громадськістю, вісімдесят чотири відсотки підтримала, дев'ятнадцять цілих шість десятих не підтримала, тобто більшість проголосувала за зняття. І тому на ваш розгляд виноситься питання щодо зняття з нашої обласної бібліотеки для дітей ім'я Віктора Лягіна і внесення відповідно змін до бібліотеки.
Яка буде пропозиція? Сергій Віталійович.
Так.
Тому підтримати зазначений проект рішення обласної ради та внести питання на розгляд двадцять четвертої позачергової сесії обласної ради восьмого скликання. Я хотів би від себе додати, і я думаю, що Олена Олександровна підтримає, що тиску не на колективну адміністрацію бібліотеки з боку адміністративного тиску ніякого не було.
Ні.
Це було е, волевиявлення безпосередньо е, колективу зазначеної бібліотеки.
Колектив, так.
Е, питань немає щодо проведення сьогоднішньої засідання комісії.
Нема.
Засідання комісії закривається. Від, е, Віталій Васильович, вам одужання скорішого і поправляти.
Дякую.
Я буду телефонувати.
Дякую.
До побачення.
До побачення.